Вітаю у промову. Сьогодні пропоную з'ясувати, чи можна українською мовою матюкатися, чи краще батькуватися або ж лихословити. Але все за порядком. Звісно ж, в розмовній українській є слово «матюк», що існує на позначення нецензурного слова або вислову, що вживається переважно як лайка. Улас Самчук вживав його у своїх творах. Цитую: «Він стає людиною, поволі забуває матюки, переходить на рідну мову». Тому, безперечно, й дієслово «матюкатися» в розмовній мові існує. В літературній же краще сказати «лихословити». Але хочу, щоб ви знали, що ще є слово «батькувати» або «батькуватися» – лаяти, сварити, образливо згадуючи батька. Це слівце знаходимо у творах Панаса Мирного. Цитую: «Він дав волю серцю, став батькувати, лаятись». Говоріть українською правильно і пам'ятайте, що хоч мати, хоч батько для українців святі.